Привіт! Я сьогодні пропоную вам провести дослід. Давайте разом зі мною його зробимо. Дослід ми будемо робити з вами трішки незвичний, такого ми з вами ще точно не робили. Вам потрібно вдягнути рукавички обов'язково, щоб не замазати ручки. Будь-які. Так, вдягнули. Дослід у нас буде з ягодами. Давайте спочатку розглянемо. Я приготувала малину та шовковицю. Можете взяти інші ягоди, які у вас є. Давайте подивимося, яка за кольором малина. Рожева, так. А шовковиця яка? Чорна, правильно. Я пропоную вам провести дослід з ягодами та тканиною. І подивимося, які плями залишає за кольором ягоди малина та шовковиця, і чи можна їх потім відіпрати з порошком. Дивіться, в мене є малина, яка вже дуже постигла, є малина, яка ще зелененька трішки, і є шовковиця. Ми з вами перевіримо, чи залишає малина стигла і не дуже одинакові чи різні плями, і чи відрізняється взагалі колір плям від кольору ягод. Беремо спочатку малину. Що ми беремо? Ми просто кладемо на ручку нашу тканину і просто ось так по тканині проводимо ягодою. Так, подивіться, які плями залишила малина. А тепер давайте порівняємо. Це стигла малина. Відрізняється колір від самої ягоди, колір плями від ягоди? Ну, напевно, ні. Можливо, тільки трішечки. Вона просто світліша пляма, а малина більш яскрава. Так, перевіряємо далі. Беремо малина, яка в нас трішки зелененька була. Так само наносимо. Так. Дивимося, чи відрізняються плями за кольором. Ну, майже ні. Дивіться, просто зелена, її більш складніше наносити, і вона залишила менш яскраві плями. Вона не зелена, але ще не зовсім достигла. Бачите, колір відрізняється тільки просто яскравістю, а так такий самий залишає малина. Так, а тепер перевіримо шовковицю. Дивіться, яким кольором шовковиця? Чорним. Тепер що ми робимо? Проводимо шовковицею по тканині. І подивіться, що відбувається. Яким кольором пляма?
Фіолетовим. А шовковиця на вигляд в нас яка? Чорна. Але якщо ми її розламаємо, ось ту, що я натирала, ми можемо подивитися, що вона, бачите, з фіолетовим відтінком. Отже, вона залишає фіолетові плями. А тепер давайте перевіримо, чи можна відіпрати ці плями. Ну що ж, пішли тоді зі мною. Так, дітки, ми перемістилися до ванної кімнати і зараз будемо пробувати відіпрати і подивимося, що відбувається. Рукавички ми зняли. Тепер мочимо нашу тканину. Так. Ага, бачите, малина в мене вже змивається, шовковиця ні. Тепер наносимо мило. Так, і пробуємо попрати нашу тканину. Добре, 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 добре. Так, дітки, подивіться, ось наша тканина. Свіжі ягоди повністю відіпралися, жодної плями не залишили. Тобто ми з вами можемо сказати, що пляма, яка після ягод залишилася тільки-тільки, її можна дуже швидко відіпрати. Але чи відперуться плями, які вже довго були на одязі? От ви, наприклад, гуляли разом з мамою на прогулянці, їли малину або шовковицю, або полуницю, залишили пляму і продовжили гуляти, бо ви далеко відійшли від дому і не можете повернутися. А потім прийшли додому, зняли свою майку, наприклад, і забули її. І на наступний день лише мама помітила. І пройшов вже цілий день і ціла ніч, і мама намагається їх відіпрати. Чи вийде в неї? Пропоную вам разом з батьками провести такий дослід, як я, але залишити один шматочок тканини на потім і постирати її через день. І подивитися, чи відіпруться всі ваші плями, чи ні. А один шматочок тканини відразу попрати. Якщо у вас є ягоди, беріть і проводьте такий дослід. Можна брати більше видів ягід. Чекаю ваші роботи. Дякую вам. До побачення!